Боже, горять сирники. Де ти там, Діана? Іди знімай, а я буду перевертати. Ой.
Да одну шкарпетку.
Не знаю. <laughs> Ти там бігаєш. Тримай. Ой.
Так, сирники знімаю.
Не знімаємо, а перевертаємо, зараз буде хляпати. Ой, бач, вже пригоріли, поки ми там шкарпетки твої знімали. Ай, тут не близько не підходь, бо воно щось так бризкає.
Добре, я відійшла на 5 метрів.
Добре. Ну, капець. Ай. Може, господиня я, та? Не то, що дехто.
Може, я?
Та ти яка господиня? О, будеш ти його розвалений їсти. Ой.
Ей!
Ой, зараз я його сплюсну, щоб він трохи форму набрав. Все. І вже є нормальний кругленький сирник.
Татусь. Ненормальний.
Ненормальний. Все, йдемо годувати Дасю кормом. Що то пілікає, не пойму.
Дася.
Ходи їсти корм.
Дася, ходи на, Дася, ходи на. Дася, щоб ноги поїхали.